Безпека та культура поводження з вогнем наймолодших українців є пріоритетом для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому сьогодні рятувальники взяли участь у козацькому фестивалі, який пройшов на базі Ізмаїльської гімназії номер 14. Особливої уваги заслуговує частина свята, коли діти мають приготувати на відкритому вогні справжню козацьку кашу. Перед початком змагання рятувальники нагадали правила пожежної безпеки при розпалюванні багаття, при користуванні відкритим вогнем та розповіли особливості гасіння пожеж, які виникають внаслідок необережного поводження з вогнем. Свято стало нагодою ще раз наголосити учням правильні дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів та підозрілих предметів, а також правила поведінки при сигналі «Повітряна тривога». Щоб подарувати дітям радість, фахівці ДСНС продемонстрували бойове спорядження вогнеборців та оснащення пожежної машини. Учні з цікавістю слухали розповіді рятувальників про особливості їхньої служби. А щоб зустріч запам'яталась надовго, рятувальники продемонстрували гасіння умовної пожежі водою і піною. Всі бажаючі мали змогу посидіти за кермом пожежної машини та відчути себе справжнім рятувальником. Сьогоднішній захід приніс дітям не тільки гарний настрій і веселі посмішки, але й велику користь, адже набуті таким практичним шляхом знання надовго залишаться у їхній пам'яті.